Всім привіт! Ви на каналі Відпочинок з Андрійком. І мені сьогодні приїхала посилка від моєї сестри. Треба її зараз обережненько розпакувати. О, от є. Щось воно так крепко замотане скотчем, і вона не розкривається. Ми вже розкрили і давайте подивимося, що там. Вау! У нас тут є шоколадний заяць. Ще є якась фанта з полуничним вкусом. Є от такі от кіндери маленькі. От таке от печенечко. От такі от яєчка. І от такі от вкусні кульки. І все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписки, нажимайте на дзвінки. Слава Україні!
Дякую Наталі.
І дякую моїй сестрі Наталі. Вау, який гарний зайчик!